Політ у небо у пам'ять про Кузю. Цими вихідними лідерові легендарного гурту «Брати Гадюкіни» Сергію Кузьминському виповнилося би 47. У день його народження друзі та шанувальники творчості зібралися біля порохової вежі послухати гадюкінських пісень, а ще політати на повітряній кулі, яка стала символом тієї свободи, яку любив Кузя.
Та музика, яку грали брати Гадюкіни, вона ж таке кайфове, от, вільне якесь. Ну і можна там назвати якимсь символізмом теж свого роду.
Місце зустрічі обрали не випадково поблизу Святого Саду. Це біля церкви архистратига Михаїла. Починаючи з 60-х років у монастирському саду був осередок неформальної тусівки львівської молоді. І саме там Сергій Кузьминський формувався як музикант.
Тут формувалося все таке волелюбне, все антирадянське, все дуже рокове, все націоналістичне. І, власне, з цього саду вийшов і Кузя, і Лузя, ну і брати Гадюкіни тут вони формувалися як особистості, власне.
Сергій Кузьминський помер 3 серпня від онкологічної хвороби. Вокалістом гурту «Брати Гадюкіни» він був з кінця 80-х. Також музикант грав у московських клубах, виконуючи психотранс під псевдонімом «Діджей Руберт».